Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Евангеліє розказує нам про цю притчу про двох чоловіків, які прийшли до храму молитися. Насправді, як виглядала молитва цих двох людей, значить, готуючи нас до посту, Свята Церква показує, що молитва у житті людини має велике значення, і ми повинні навчитися цієї правильної молитви. Два чоловіки у храмі моляться. Можна сказати, один спереду, ближче до Бога. Але він не бачить і не чує Бога. Він чує і бачить тільки себе. Я не такий, як всі інші, двічі пощу, десятину даю на храм, а інший ззаду, здалеку від Бога, але не бачить нікого крім себе. Боже, милостивий будь мені грішно! І насправді, дорогі мої. Ось якою повинна виглядати наша молитва. Молитва наша повинна бути упокореною. Ми повинні навчитися насправді розуміти, чим є молитва для нас у житті. Бо дуже часто, на або ми з молитвою можемо зробити собі ідола. А це означає, що часто хтось каже, та сильна молитва, хтось рекомендує. Знайте, та дуже помічна молитва, яка допомагає. І тут насправді, і навіть обурювалися, мі, коли я казав, що це диявола робота, Бога сунути з першого місця, показати молитву. Молитва всього на всього це і розмова. Розмова душі з Богом. І все, хто виконує завдання, є Бог, а не молитва. Бог слухає того, що ми йому кажемо, і потім або виконує, або не виконує. І тут, посилаючись на катехизм, хочу вам показати, якою би мала виглядати ця наша молитва. Ми знаємо, що добре отця Піо, якого найбільшу ці, в 20 столітті, який мав стигмати на руках окров ці рани. Коли прийшли до нього натовпи людей, і він посилав їх до одного священника, який, який мав дар від Бога. І Завжди вмів розпізнавати, хоч він і сам цей дар мав. Але той отець, до якого посилав отець Піо, був неаполітанським священником, якого ще за життя вважали святим, залишив по собі багато творів цих письмен, що писався, що це, зокрема, передане йому самим Ісусом Христом навчання про цілковиту довіру Богові. Оця молитва наша, вона повинна бути тим упованням на Бога. І ось що каже цей святий він вже був проголошений святим у церкві. Чому переживаєте і не покоїтеся? Бо Господь хоче пробати про ваші справи і все владнати. Кажу вам, що кожен акт справжньої, сліпої, цілковитої довіри розв'язує цілкові ці ситуації. Це не означає, що треба непокоїтися, хвилюватися, впадати у розпач, а потім звертатися до Бога з молитвою, повною тривоги, щоби він міг іти за нами, віддатися. Богові означає замінити неспокій на молитву, віддатися означає спокійно заплющити очі душі, відвернути думки від того, що мучить, і покоритися Богові. Бо тільки завдяки йому ви почуватиметеся як дитина, яка спить на руках у матері, коли дозволите йому перенести вас на інший берег. Віддайте йому те, що вас тривожить, що завдає вам безкінечного болю, ваші сумніви, ваші міркування, ваш неспокій і бажання зробити відповідні кроки за будь-яку ціну, щоб не сталося того, що вас турбує, чого ж я тільки не зроблю, коли душа як у матеріальних потребах, так і в духовних має звернутися до Бога. І з таким закликом, Господи, займися Тим цим. І при цьому заплющуючи очі і заспокоюється. Бо те, що нас завжди ми бачимо, розтривожує. Ми це все, що нас болить, тривожить, маємо віддати Богу і Ти займися цим. Бо ми насправді нічого не придумаємо самі. Ви тоді отримаєте, каже нам цей отець, мало благодати, коли хвилюєтеся і непокоїтеся, а саме, чому, що ми хочемо їх отримати, а отримуєте їх багато, тоді, коли цілковито віддаєтеся Богові молитві. У стражданнях ви просите, щоб він віддалив від вас ці ваші проблеми. Але саме так. Як ви це бачите, як ми це розуміємо, звертаємося до Бога, але хочемо, щоб це він допасувався до наших планів. Не будьте як хворі, як які прощайте лікаря про допомогу, але самі йому підказують, що він має робити. Оце є та проблема, що ми насправді не можемо завірити до кінця Богові. І ми, звичайно, на прикладі лікаря. Ну, правду, ми б прийшли до лікаря і ще йому рекомендували, що він нам має порадити. Вона здається, що ми краще себе знаємо. Не поводьтеся так. Але моліться, як навчив вас Господь в цій Господній молитві Отче наш. Нехай святиться ім'я Твоє. Це означає, будь возвеличений у цій моїй потребі, нехай прийде царство Твоє, що значить, нехай все буде для слави Твого царства у нас і у світі. Нехай буде воля Твоя означає, що Ти вирішуй. І, я, і Він прийде з усією своєю самогутністю і вирішить наші найважчі проблеми. Тоді, коли ми повністю знаємо, що це Він має зробити, бо бачите, як часто наша молитва виглядає, що це ми даємо Богу наряд зроби то мені, дай нам, то, то чи чогось подібного. Ми бачимо, що одне нещастя йде за іншим, що наше становище стає щоразу гіршим, замість того, щоб покращуватися. Не переймаємося. і скажімо Господу з довірою, нехай буде воля твоя, ти цим займися. Кажу вам, що подобає Він, втрутиться як лікар, чи навіть зробить чудо, якщо буде потреба. Нам здається, що стан хворого погіршується, не лякаймося, просто скажімо йому ось цим – ти займишся тим. Ми зробили те, що можемо. Це не означає, що скласти руки і чекати, що Бог усе зробить. Бог посилає нам ці середники. Ми зі своєї сторони робимо, що можемо, а далі нехай діється воля твоя. Бо часто навіть тих, що ми просимо, ми можемо не отримати, тому що він не дасть. Бо знає, що для нас це корисно не буде. І знову відсинаєся до цього прикладу, якого вже ви не раз, напевно, чули. Вже не всі, коли дівчина просила Господа і дев'ятниці жертву, вона хотіла вийти, а хлопець стоїть по дому. Але Бог не дав. Він ну, одружився з іншою. І вона, як в якійсь мірі, би сказала, може, втратила таке, таке уповання на Бога. Бо вона ж так ревно постила, на дев'ятниці до Юди та Дея і різні молилася, а Бог їй не дав те, що вона хотіла. Але при якийсь час вона виїхала з села в місті, в роботу знайшла, діти. І все склалося добре в, в житті. Може, ну, може, той випадок і не згадувала, чого вона хотіла. І одного разу, коли вона приїхала додому, вона з автобуса зійшла. Пішла додому, вдавши до, до батьків відвідати, побачила людину, яка в фоші лежала. Думала, що зле людині підійшла, щоб її підняти. І цій особі вона побачила того хлопця, якого вона так дуже хотіла за чоловік. І він просто спився і вже знаєш на світі, що вже й посад. Я каже, аж тоді усвідомила насправді, як Бог наскільки її любив, що оберіг її від такої біди і нещастя. Коли ми чогось просимо, а не отримуємо, маємо згодитися, що Бог краще знає, що для нас добре. Значить, те, що ми просили, не було корисним для нас. Бо він займається цими нашими проблемами. Так як батько, як мати своєї дитини, дитина ж не хочеться, може виявити бажання, коли вже трошки стане більшим, що мені того треба, чи того треба. І батько, якщо то добрий батько, добра мати, напевно, постараються, щоб дитина мала все. Коли ми турбуємося, коли непокоїть нас неспокій, Бажання роздумувати, ми часто спання паня не маємо таке сум'яття нам приходить до совісті. Знаєте, коли мучить людину ані вдень, ані вночі спокою нема. Коли Яке викликають наші діти, коли мають різні проблеми, коли домагаються, щоб мама подбала про них, а водночас це хочуть зробити самовільно, перешкоджаючи її своїми забаганками і примхами. І тут ми знову маємо довіритися, дозволити Богові, не щоб він допоміг нам у цій ситуації. Слово Господи, займися Ти, я наскільки міг прищепив любов до Бога, до церкви. Але нам здається, що наша дитина трошки десь відходить. І ми би хотіли дуже змінити, але нас не виходить. І ми раз не знаємо, що ще нам зробити. Як часто чую, як одна жінка, мені казала, Отче, поки прийду до церкви, то нагрішувано. Діти не хочуть дити, чоловік не хоче йти до церкви. Кажу, то не гріші, вони вже великі, то малу дитину, що візьмеш за руку на піде. Бог на силу нічого не робить, каже до нас, якщо хочеш, то ходи за мною. Ваше тіло може сказати, спитатися, чи йдеш до церкви. І все це ж добровільно. Людина сама будує свої відносини. Нам, здається, такий добрий намір, ну, я ж хто хотіла, аби він до церкви йшов, а до того сама нагрішила, його до гріха довела, бо наговорився, покупиш до того, хто такий Бог і що мені там до Бога. Тоді бачимо, що воно ну, добре не знаходить йому спомоги. Хай Бог тим займається, а за щам молитися, просити, щоб Бог розв'язав. Бо я виджу, що я тут не можу сам нічого зробити. І каже Господь в одному з об'явлених е, е, серце Марії Алякох, о як же я прагну вашого цілковитого віддання мені, щоб я міг вас обдарувати, і як мені дуже сумно бачити, що ви неспокійні. Саме цього прагне сатана підбурити вас, щоби віддалити вас від мене і від мого люблячого серця. І кинути на милість людських починань. Тому довіряйте тільки мені, відпочивайте в мені, віддайтеся мені всьому. Я чиню чудеса, навіть у найвіддаленіших і найнесподіваніших обставинах. Бо що в людей неможливо, у Бога і все можливо. Ось такою нагрозою з таким упованням ця наша мала би виглядати молитва. Може, не, не треба багато, як бачимо, цей момиця перечисляє свої заслуги, почув, ну ж не повинно сказати, що він поганого щось робив. Двічі на тиждень постив, навіть десятину на храм давав. Але каже нам, Господь сьогоднішньому Євангелії, що саме цей митер, який бив в себе у рудях Божому, насталі, будь мені гріш, що той вийшов. Оправданим з храму. Бо бачимо, як молитва може оправдати нас, а навіть молитва може осудити нас. Так, і саме ця Господня молитва, по якій ми будемо всі сучені, прости нам, які ми прощаємо. Як бачимо, ми самі себе вже судимо цією молитвою, бо наше прощення залежить, чи Бог нам простить, чи ми прощаємо винуватцем наших. Чому ми не вміємо або не хочемо молитися? Дуже часто це випливання з помилкового розуміння молитви, яке нащагає її суті. Першою і найсерйознішою помилкою є те, коли ми молячись забуваємо, що податель важливіший за уділений дар, принципову перешкоду у молитві становить брак розуміння – що вона таке і який сенс її у нашому житті? Якщо хтось прагне, наприклад, збудувати щось прекрасне, але не знає, що це має бути за будівля і для чого вона має служити, то складно припускати, щоб цей задум був насправді добре виконаний. Тільки розуміння сенсу будівлі та її призначення, Дозволяє правильно сконструювати її та надати відповідну функціональність. Подібно і з молитвою чи будь яким іншим зусиллям людини, потрібно почати визнач... з визначення мети, щоб наші зусилля мали сенс. У боротьбі за молитву ми повинні вийти на бій. У нас самих і довкола нас із помилковими розуміннями молитви. Дехто вбачає в ній зазвичай психологічний процес, інші зусилля зосередження, щоб дійти до внутрішньої пустки. Ще інші зарахують молитву до ритуалів. Підсвідомо, дуже багато християн сприймають молитву як заняття, яке неможливо узгодити з усім тим, що вони повинні зробити і виконати. Вони не мають на неї часу. Ті, хто шукають Бога в молитві, швидко знеохочуються, бо ж не бачать, що молитва походить також від Святого Духа, а не від них самих. Скидається на те, що молитву найчастіше сприймають як засіб для здобування певних благ та для випрошення допомоги в житті. Тут варто пригадати важливе висловлювання катехизму що міститься у першому розділі сьомої частини. Ціннішим є той, хто дарує, ніж дар, що дається. Він є скарбом і в ньому перебуває серце його сина, дар дається в надлишок. Якщо дар стає важливішим, то податель стає різновидом інституції і немає мови про особовий зв'язок. При цьому дар цей може мати різні види, конкретна допомога в життєвій ситуації, розв'язання проблем між людьми, здобуття психічного втихомирення та спокою, надзвичайні дошвіди, духовні пережиття, аж по містику, включно відчуття сповненого обов'язку тощо завжди є щось для нас, а не живі стосунки з кимось. Натомість молитва не є чимось, завдяки чому ми здобуваємо щось для себе. Вона є і має бути, дорогими, живими особовими стосунками, у повноті можливими, виключно у Святому Дусі, саме тому Він, Творець молитви. Коли ми не вміємо молитися так, як треба, то сам Дух заступається за нас благаннями, які неможливо висловити. Ремлян 6.8, 26. Молитва це щось набагато глибше, ніж ми усвідомлюємо. Ми тільки входимо в неї і формовані нею. Також необхідно противитися ментальності цього світу. Вона у нас влазить, ми нею просочуємося, коли недостатньо чуваємо. Наприклад, що правдиве мало би бути лише те, що перевірене розумом. І підтверджене наукою. Тоді як молитва, це таємниця, що перевищує наше розуміння, свідомість і підсвідомість, важливі продуктивність та ефективність. Молитва ж не продуктивна, а отже, не корисна. Вельми часто проблема полягає в тому, що ми бачимо молитву як певний вид діяльності людини і ставимо її на рівні з іншими заняттями, дивлячись від практичного боку, що вона нам дає. Потім бачивши, що нас залежно від того, чи людина молиться, чи ні, у житті все одно буває різне досягає успіхів або не уникає поразок. Та прикрих або взагалі кепських ситуацій, ми доходимо до висновку, що краще розслабитися і приємно провести час, ніж молитися, бо це й так нічого не дає. Натомість треба розуміти, що молитва це не з цього світу, вона походить від Святого Духа, вона перевищує природний земний вимір життя, вона є участю у іншому вимірі людського життя. Якщо оцінимо ціле наше життя з погляду сенсу, то здобудемо зовсім іншу перспективу. Усі дії на цьому світі, що приносять нам матеріальні брага, досягнення у суспільному вимірі, славу, значення, владу, нетривалі радощі, у мить зіткнення зі смертю виявляються порожніми, не мають цінності і залишається когелетова марнота над марнотами, все марнота. Натомість молитва, яка є зустрічю з Богом, до якого ми в кінцевому підсумку прямуємо і з яким зустрінемося в мить смерті, залишається єдиною надійною цінністю і осмисленим зусиллям. Якщо ми говоримо про справжню молитву, а не про механічне промовляння якихось молитовних формул або невротичне втікання у надзвичайний світ. Від тяжкої дійсності. Будні. У момент смерті розкривається уся правда сказаного. Ми молимося так, як живемо, оскільки живемо так, як молимося. Справжня молитва виростає життя і проблеми, із якими ми в цьому світі стикаємося, однак не замикається в земному. Але все підносить до Бога і у Божі знаходить точку опори. Бо проминає вид світу цього, а наше життя з Христом укрити в Бозі. Це життя для нас, тільки паломництво, школа, якими ми навчаємося, пізнаємо правду про життя на практиці, вибираємо себе через учинки, які виконуємо. Вони самі проминають, але залишається те, ким ми стаємо через те, що робимо. Святий Павло молиться за своїх учнів солоні, тому молимося за вас повсякчас, щоб Бог нас учинив у вас гідними покликання і щоб силою наповнив усю вашу відданість, доброті та віри. Щоб ім'я Господа нашого Ісуса Христа звеличувалося у вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого, Господа Ісуса Христа. Зрештою, наша боротьба повинна противитися тому, що ми відчуваємо як свої неуспіхи в молитві, знеохочення через слухи, смуток, що ми не все даємо Господу, бо маємо велике майно розчарування, що ми не були вислухані відповідно до нашої власної волі, зранена пиха, яка утверджується за рахунок нашого відчуття недостойності, бо ж ми останні грішники. Алергія на безкорливість, молитви тощо. Вон, висновок завжди той самий, а навіщо молитися? Щоби здолати ці перешкоди, треба боротися за смирення, довіру та стійкість. Катехізм також перелічує різні невдачі в молитві, джерелом яких є вихідна постава, починаючи з очікування якоїсь користі, що випливає з молитви, і закінчуючи почуттям. Я грішник недостойний, що не може стати перед Святим Богом. Відмовки різноманітні за та годин, ну то нащо молитися? Тут потрібно, як і в інших вимірах. Життя правду ми пізнаємо за плодами. А не за намірами, мотивами, шляхетним почуттям негідності так що. І не важливо, чи думка виходить примітивна і неглибока, чи шляхетна. Важливо те, що вона провадить до припинення зусиль до зустрічі з Богом, а це означає, що вона походить від слогу. Господь Ісус дуже чітко каже, хто вистоїть до кінця, буде спасен. То не шляхет, наміру, а ті, який молитві і взагалі в житті у послуші заповідям Христа приносить нам спасіння. Смирення, покора це підстава молитви, довіра і стійкість показують, наскільки ми справді довірилися Богу і насправді вибрали той шлях життя, який Він нам казав. Якби нам усе удавалося йшло гладко, то по людськи молитва себе би виправдовувала, а тим самим ми б не мали жодної верифікації справжньості вибору нашого Бога, а не світу. Лише випробування, зазначені невдачі чи біди показують, чи наш вибір істини. Так, наприклад, друга пізнають у біді, а не коли все добре. Амінь. Якщо і надалі Бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Коментарі ділю благословення, ви, ще відповісти, напишіть імена для кого ці благословення. Прокоментуйте, як у вас справи з молитвою, як ви її трактуєте, чим є для вас молитва? І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!